Спекотні дні спонукають поїхати до водойм та втамувати спеку прохолодною водою. Соколовський кар'єр – одне з найулюбленіших місць житомирян для купання. Хоча й робочий день, та охочих позасмагати та поніжитись на сонці багато. Але не варто забувати, що сонячні промені можуть і нашкодити. одинадцятого липня нашим журналістам лікарка-дерматовенеролог розповіла, як вбезпечити своє перебування на сонці.
Засмагати на сонці не можна, так як ми в нашому регіоні і люди в основному першого, другого і третього типу світлочутливості шкіри, і можемо перебувати безпечно на сонці там десять, п'ятнадцять, можливо двадцять хвилин, теж в залежності в кого як. І от, власне, користування сонцезахисними кремами, ну, хоча б трошки забезпечує це безпечне перебування на сонці в літній період.
Кількість часу, який людина може перебувати на сонці, залежить від відсотка S P F в засобі.
От, відповідно, ступінь ес пе еф тридцять, це значить, що на тридцять відсотків ми можемо довше перебувати на сонці до появи суберитемної дози або еритемної дози. Еритемна доза – це, та, це власне, те, що ми бачимо у вигляді почервоніння після засмагання, після перебування на сонці. Смага – це є, власне, ознакою вже того, що наш організм проконтактував із сонцем і включив свої, свій захисний механізм, тобто активізувались у нас меланоцити, які, е, які виробили пігмент меланін, власне, коричневого кольору, за рахунок якого і набувається цей колір.
Підбирати сонцезахисні засоби потрібно за фототипом шкіри.
Для людей з першим, другим типом світлочутливості шкіри найкращим буде ес пе еф п'ятдесят або п'ятдесят плюс в літній період. Він наноситься, як і будь-які інші сонцезахисні крема, за тридцять, за двадцять-тридцять хвилин до виходу на вулицю, для того, щоб все-таки він почав працювати і активізувалися ці процеси захисту. І діє він приблизно дві години. Тобто поновлювати сонцезахисний засіб ми маємо обов'язково кожні дві години після кожного контакту з водою. Люди з третім типом світлочутливості можуть застосовувати ес пе еф тридцять в літній період.
Купувати сонцезахисні засоби радять в аптеках або косметологічних закладах та тільки перевірених виробників. Також лікарка зазначає, що для дітей потрібно використовувати засоби лише з дитячої лінійки.
Шкіра дитини, вона є відмінною від шкіри дорослої людини, особливо дитини до початку статевої зрілості, тому обов'язково для дитини повинні підбиратися крема для дітей, які є гіпоалергенними, по-перше, а по-друге, підходять їм по типу шкіри і знову ж таки по типу світлочутливості шкіри. Немовлятам краще не перебувати на сонці, немовлят краще захищати одягом, от, теж з ес пе еф-фільтрами, так? От, але є вже сонцезахисні крема, які можна, дозволяється наносити навіть немовлятам. Статистика свідчить про те, що згорання в дитячому віці і в підлітковому віці до статевої зрілості – це саме ті провокуючі фактори, які в майбутньому впливають на швидкість нашого старіння, На появу доброякісних новоутворень шкіри і, на жаль, на появу злоякісних новоутворень шкіри.
В разі отримання сонячного опіку слід дотримуватись кількох правил. Для початку охолодити шкіру прохолодною водою або компресом. Далі варто нанести пантенол, бепантен або засоби на основі алое.